Все це через дії української влади, тому що цю війну можна було б виграти, але українська влада цього не хоче робити. Їй не треба виграш у війні, їй потрібна вічна війна. Розумієте?
А якби до нас прийшов такий уявний Хав'єр Мілей, який є в Аргентині з піснями, з книжками тими, що він опублікував, співав нам рок так само, говорячи: "Дайте мені вогню", звертаючись до народу, так як це робив Хав'єр Мілей. От чи могло б нам оце допомогти захиститися від російської агресії? Якби ми укріпилися всередині країни? Оце питання. І інше, що суперечить моєму ж питанню, знову ж таки, так як Путін говорить, що треба укласти тільки мир, бо він не згодний на перемир'я. А Зеленський от днями давав інтерв'ю і говорив, що треба перемир'я, а як перемир'я, то вибори. І от як ви гадаєте, ми можемо встигнути в оцей останній вагон перемир'я, організувати вибори, знайти Хав'єра Мілея, привести його в народні маси, обрати його і зажити по-новому?